Люди добрі, що мені на світі Божому робити? Не можна мені через бабу Параску не те, що на селі вдержатися, не можна мені через неї на світі жити. Набріхує на мене, судить мене по селу й по хуторах. Як скажена собака бігає по дворах, по хатах та вигадує на мене таке, що й купи не держиться. Що Божого дня бігає до попа, до дяка й до проскурниці. В попа вже її садовлять на стільцях, горілкою частують, а мене і в сіни не пускають. Господи, милостивий та милосердний, і що я людям заподіяла? Хоч і не приходиться себе хвалити, але скажу, що я скрізь на селі трапезую й обществую через те, що їм паску щороку в Києві, в Лаврі. Так уже мені Бог дав. Моя стежка тільки від хати та до церкви, і я ніколи не зачепила малої дитини. За всіх молюся Богу, ще й Параску, стару суку, поминаю в молитвах. А вона зате підняла на мене всю громаду. Якби могла, здається, нацькувала б мене всіма собаками на селі. Тепер всі люди на селі визвірилися на мене, вже не просять мене обіди трапезувати, навіть не здоровкаються зо мною. Збунтувала проти мене весь мій рід, намовила мого чоловіка й пасенка, й його жінку, і мою дочку, що держить Тиміш, її небіж, навіть мого сина, малого хлопця. Уся рідня мене кляне, товче. Вже на силу душа моя держиться в тілі. Я не знаю, що вже далі буде. Не можна мені не те, що на селі вдержатись. Не можна мені вже на світі жити. Люди добрі, благословіть мені скоропостижно вмерти. Нехай мій гріх впаде на Паращину душу. Чого тільки вона на мене не понабріхувала. Я сяка й така, і носата, і зубата, і горлата, і задрипана, і лиса, ще й до того відьма. Боже мій, тільки до тебе здіймаю руки. Я собі молюся Богу, а Параска бреше по селі, що я роблю чари. Якби я справді була відьма, я б перше за все показала тобі, Парасю, свої чари коло твоїх воріт.
Але цього я вже ніяк не стерплю. Набрехала Параска, що в мене голова лиса. Це ж вона пече мене в самі печінки. Я не дівка тепер, не свічу волоссям проти праведного сонця. Мені й тих кіс не треба, що й теперечки маю аж до пояса. Але навіщо брехати, що я дівкою була лиса? Каже вона, що я й дівкою була задрипана. А зате й забула, що я багато од неї молодша. Я ще на припічку кашу їла та гусенята пасла, а вона вже ганяла по вулицях та по досвідках за хлопцями, аж тини тріщали. Я стала дівкою, а вона ще світила волосом, трохи не посивіла на пні. До мене то ніде правди діти, ішли старости, так що в м'ясниці й двері не зачинялися. Я одіслала з гарбузом двадцять пар старостів, а до неї ніхто старостами через поріг не заглядав, доки не піддурила Омелька. Та й той узяв її, мабуть, через те, що в його й тепер не всі вдома, а замолоду зовсім таки не було однієї клепки в голові. Сама вона блудниця з роду, як і мати її була, а ще на мене кричить, що я байстрюка привела. Вона не знає, що я за того байстрюка і одпросилася, і одмолилася, виходила по монастирях та по церквах, з'їла з тридцять пасок у Києві. Коли б Параска брехала на мене по селу, та хоч мого роду не зачіпала. А то збунтувала проти мене всю мою родину, і мого чоловіка, і пасенка, і пасенкову жінку, навіть моє чадо, мою заміжню дочку, ще й мого сина, хлопця. Хоч зараз кидай хату. То було ніколи не загляне в нашу хату. Обминає наш двір десятою вулицею, перестала брати воду з криниці на нашому городі. А це колись одного дня ні сіло, ні пало Параска рип нашими сінешними дверима. Як стояла я в сінях коло діжки з водою, та так і охолола. Держала в руках кухоль з водою та й впустила додолу. А вона, як собака через тин, так і плигнула проз мене через поріг та в пасенкову противну хату. Мені й добридень не сказала, тільки блиснула на мене здоровими вовчими сірими очима. Вскочила вона в пасенкову хату, та й дверима гуркнула, аж мені в голові гуркнуло. На свою голову гуркай, крикнула я на всі сіни, бодай ти своєю головою наклала.
Стою я коло діжки, як стіна, а вона там за дверима цмокається та дзигорить, наче сорок сорок на тину. Моя душа вже чує, що Параска говорить з пасинком про мене, бо я в неї сиджу на язиці день і ніч. Я таки не втерпіла. Одхилила трошечки двері та й заглянула в хату. Дивлюсь я, Параска сидить за столом на покуті й обществує. Стіл застелений скатертю, на столі пляшка й чарка і полумисок з солоними огірками, а другий з печеним курчам. Коли я придивлюся, аж поруч з Параскою сидить мій соловейко. Як побачила я свого чоловіка коло Параски, то трохи не зомліла. Сидить за столом і пасинкова жінка, а пасинок походжає по хаті, заклавши руки по-панськи, вибачайте за чорт зна що. Зняла я руки до Бога, та вже й діла не роблю. Сиділи вони та пили, поки сонечко геть-геть підбилося вгору. Тільки що Параску виперло з хати, а я в хату до пасинка. Дивлюся, от курчати тільки кісточки валяються під столом. Пляшка порожня, а на столі валяються недоїдки з хліба, ще й гадючі паращені зуби видно на святому хлібі. Добрий день, кажу я до пасинка. Пили, їли з моїми ворогами, а матері не попросили, та давай докоряти своєму чоловікові. Нащо ти пускаєш ту зміюку в нашу хату через наш поріг? Хіба ж ти не знаєш, що вона ладна мені очі видерти своїми пазурами? Говорю я стиха до чоловіка та все наближаюся до його. А він мене як пхне, то я аж на лаву сіла, наче мене зумисне хто посадив. То це ти мене пхаєш через мого ворога, промовила я стиха та налапала на лаві ножа та й кажу: не бий мене за Параску, бо пожбурю оцим ножем тобі в очі. А він як скочить до мене, як ударить мене по щоці, а щока так і зайнялася огнем та й посиніла, як буз. Я вхопила полумисок з огірками та йому межи очі полумиском, а він тоді давай мене молотити, Господи.
Візьми мою душу до себе в рай. Скинув з мене очіпок, розчепив мене, вхопив за косу з одного боку, а пасинок з другого. Трохи не розірвали мені голови. Я тоді кричу до невістки: оборони мене, сяка така дочко, бо мене вб'ють. А вона стоїть коло помийниці та на кутні сміється. Вирвалася я, вибігла з хати, хапком наділа дорогою очіпок та й пішла, плачучи до дочки. Коли одчиняю двері, аж у дочки на лаві, як той гарбуз, знов блищить пухла паращина тварюка. Я хрьоп дверима та на двір, сіла на призьбі та й сиджу, сиджу та й думаю, це не Параска, це вже смерть моя слідом ходить за мною. Світе мій ясний, не хочу на тобі більше жити. Нехай мене лучше понесуть на марах, ніж я маю поневірятися та терпіти от своїх дітей, от своєї рідні. Прийшла я додому, хотіла молитися Богу, а мене і злість, і жаль бере. Не йде молитва на серце. Сіла я, підперла голову рукою та й плачу. Аж у хату входить мій соловей. Я тоді до його. Коли твій син робить мені лихо, то вижени його з противної хати. Або його вижени, або я піду світ за очі. Він до мене й не обізветься. Мовчить, запекла душа, наче води в рот набрав. Коли ж ти не хочеш говорити зо мною, думаю я, то я й сама доберу способу викурити з хати твій поганий плід. Соловейко з хати, а я за сокиру та прожогом у пасинкову хату. Пасинка не було вдома, тільки в хаті була його жінка. Я з пересердя кинулася до печі. Та давай рубать піч, розвалила їм комини, черіні, припічок. Нехай собі вибираються про мене хоч на вигін. Розваливши піч, побила кочергою горшки на полиці, а далі давай різати пасинкові курчата. Половину поварила, половину попекла, пообідала собі та й кажу пасинкові: оце ж тобі закуція, щоб ти вибирався з хати хоч під три чорти, або й далі. Як наробить він галасу, а за ним його жінка, а за нею мій чоловік. А я собі походжаю по хаті та облизуюся після смачного обіду.
Били ви мене, зате ж і вас побила лиха година, кажу я. Та вхопила святий образ під пахву, під свиту, підмостила під очіпок повиривані коси та до священника. Упала я перед ним навколішки, показала свої рани, зняла очіпок, навитягала з кіс дві жмені волосся. Витягаю ті чисниці та пасма з своєї голови та й розказую. Оце вискуб з мене чоловік, а це пасинок, а це невістка, оце все паращине діло. От попа побігла в управу до волосного. Тільки що надходжу до управи, а звідти Параска з порожніми відрами та й перейшла мені зумисне дорогу. Біжить проклята прудка, як коза, а порожні відра цок та цок об коромисло. Переходь, кажу, переходь дорогу, ноги тобі покорчить, бо я йду з святим образом під пахвою. Не заподієш мені лиха, чарівнице, говорю до неї, а в душі мені тьохкає, бо я бачила, що Параска була в волості, а де вона помаже своїм язиком, там і святі образи не поможуть. Приходжу я до волості, і сама хрещуся, і образ хрещу. У волості повно людей. Волосний, таки мій кум, судить людей, а десятник куняє на лаві. Стою я коло порога, застоюю чергу, а мій кум гляне на мене скоса, наче п'ятака дасть, та все судить других, а про мене байдуже. Що це таке, думаю я? Я ж, здається, скрізь на селі обществую, і в тебе ж недавно трапезувала, і на покуті сиділа, а ти мене наче не бачиш. Перехрестила я під свитою святого Миколая, вийшла сміливо серед хати та й кажу до волосного: «Добрий день вам! От котрого це часу ви мене ніби не бачите? І я вже обтерла ваші пороги на дверях стоячи». Як скочить з місця волосний, як крикне на десятника: запри її сяку таку холодну на три дні та здери з неї чотири карбованці за розвалену піч та п'ятого за горшки та курчата. Я тоді до його стиха: потривай, бо, куме, кричи та знай, на кого ти кричиш. Я ж і в тебе на покуті сиділа. Він не дав мені далі й слова промовити, як торсане мене за спину, а десятник з другого боку в плечі кулаком. Та й випхнули мене за поріг, та й в холодну.
Я бачу, що не переливки, та давай і собі кричати на десятника. Ти сякий такий, сину, чи давно ж ти постягав у мене жердки вінки цибулі, повисмикував з-під стрихи свячене маковієве зілля, та ще й взяв сніп маку на причинку. Я ж тобі й слова лихого не промовила. А він як пхне мене в холодну, я так і впала на солому, ще й образ пустила додолу. Боже мій, що то таке діється на світі? Мене усе село поважає, передо мною сам дяк знімає шапку, а вони мене закидають у свинюшник з барлогом. Я схопилася та давай з пересердя стукати в двері. Стукаю у двері та кричу. Коли схаменусь, аж я стукаю не кулаком, а святим образом. Чи з переляку, чи вже й не знаю од чого. Стукала я образом, доки образ не розскочився по половині. Як глянула я на свій гріх, то трохи не зомліла. Поцілувала святого Миколая, та давай тоді лупити ногами в двері. Трохи дверей не висадила, а таки свого добилася. Мусили мене випустити. Ой, Господи, це вже, мабуть, швидко страшний суд буде, що таке лихо діється на світі. Б'ють мене, молотять, місять, рвуть на мені коси, наче на святій Варварі. Я вже тепер великомучениця, та й годі. Оженю я свого сина Петра, кажу я до свого чоловіка. Я вже стара, не здужаю робити. Та й ти вже старий, нехай за нас роблять діти, а ми вже будемо відпочивати. Мій син ще зовсім хлопець, тільки що минув йому вісімнадцятий рік, а я візьму невістку старшу за його, то вона працюватиме за себе і за мене. Ото й причепилася до хлопця. Оженися та й оженися. Він мене й послухав, взяв Олену, старшу за себе. Невістка, правда, спочатку мене слухала. А далі, як розібралася, то неначе сказилася. Я посилаю її в поле, а сама порядкую в хаті. А невістка каже, що я нічого не роблю. Та давай мені докоряти. Оце, каже, вивернуся собі, мамо, рядом з вами у садку, та спатиму до вечора. Я давай навчати невістку, то ти, вража дочко, таке матері говориш. Мій син ще в юноша, а в тебе вже коси посивіли. Ти здорова, як корова, то й повинна робити і за себе, і за матір.
Як визвіриться вона на мене, а син за нею. Я розсердилася та як держала кочергу в руках, та й махнула, щоб од неї одбиватися. Та якось і зачепила невістку по руці. А вона каже: тепер же, мамо, коли ви мені поперебивали руки, то їдьте самі на поле з Петром, бо я не поїду. Воли вже стоять запряжені, стоять та й стоять, а невістка сидить собі, згорнувши руки. Стало мені шкода худоби, поїду, думаю, на цей раз на поле та покажу синові й невістці, як стара мати працює. Сіли ми з сином на віз, син поганяє та мовчить, а я все його навчаю та навчаю. Виїхали ми за царину, син усе мовчить, як німий, коли б словом до мене обізвався, а я все навчаю, як діти повинні слухати матері, як Бог велів у святих заповідях шанувати і чтити батька й матір. За возом ідуть на поле дівчата та хлопці, а я їм розказую за сина та невістку, щоб і їх дурних навчити, як треба шанувати своїх родителів, бо й вони ще дурні в юноші. Коли це мій син, як крикне, мов скажений: «Мовчіть, мамо, бо їй Богу скочу з воза та й вернуся додому». Я розгнівалася та й кажу: коли ти мене гніваєш та не слухаєш, то ти не мій син, а бісів син, а твоя жінка не моя невістка, а чортова дочка. Виїхали ми вже на поле, а я все-таки не мовчу та навчаю, бо я ж мати, маю право. Мій син, як схопиться з воза, як крикне: «Вставайте, мамо, та йдіть собі додому, а я сам поїду в поле». Я собі сиджу та й кажу: не діждеш ти, вражий сину, щоб стара мати слухала блазня. У тебе ще на губах молоко не обсохло. Син ухопився за полудрабок. Та давай перекидати воза. Потривай, кажу, я докажу тобі, що я старша. Та й вчепилася руками й ногами за полудрабок, та якось і вдержалася. Він зайшов з другого боку та знов перекидає воза. А я вчепилася у другий полудрабок та таки вдержалася. Торсає він воза, аж у мене кістки торохтять. Він кинувся до волів, випряг воли з ярма та й погнав додому. Я сиджу на возі та й зняла руки до Бога. Ой, Боже мій милостивий, спасе мій, Богородице Діво, радуйся, Отче наш, батьку наш, що ж це далі буде на світі, коли син знущається над матір'ю? Мабуть, увечері буде страшний суд. Сиджу я на возі, та от сліз уже й полудрабків не бачу.
А тут на сором мені люди йдуть на поле та ще юрбами, неначе їх сатана нагнав зумисне, щоб подивитися на мій сором. Пройшла й Параска з граблями, та сміється ще й докладає. Поганяй, бабо, та держи цабе, бо перекинешся. Вивіз мене лукавий син, неначе на сміх людям, та й покинув серед шляху, як ту старчиху за цариною. Встала я з воза та й думаю, коли син покинув воза серед шляху, то покину й я. Та взяла торбу з хлібом та й собі вернулась додому. Годуй дітей, піклуйся коло їх, навчай зранку до вечора, а вони кажуть, що я їх лаю зранку до вечора. Потривайте ж, думаю я, коли ви вивезли матір за царину на сміх людям і покинули на великому трахту, на розпутті, де ховають вішальників та шибеників, то й я покину вас. Я пожалілася своєму соловейкові, а він усе поступається за дітьми та ще й вилаяв мене. Потривай же ти, соловейку, думаю я, я ж тобі оддячу ще й на цім світі, коли ти тягнеш руку за Параскою та за моїм лихим родом. Коли ви всі мене товчете, як макогін макітру, як рубель качалку, покину я свого чоловіка, свій поганий рід, своє село та піду в світи по монастирях. Вхопила я торбу з сухарями, вдарила три поклони перед образами та й кажу до чоловіка й до рідні: прощайте навіки! Тільки ви мене й бачили, я за вас молилася Богу, а тепер піду в Київ та прокляну вас, і Параску, і все село. Поклонилася їм сливе до землі та й майнула з двора. І хліб незжатий покинула на полі. Вийшла на гору за царину та й не оглянулася. Не жаль мені села, хоч би його й свята земля поглинула. Пішла я в Київ, одговілася. Пішла до Почаєва, одговілася. Знов вернулася до Києва та по тижню сиділа в кожному монастирі. З Києва потяглася понад Дніпром лугами та дібровами у Ржищівський монастир на храм, а потім Корсунський, а з Корсунського у Богуславський на отпуск, а звідтіль в Лебединський, Панянський знов на храм. Іду собі лугами, берегами та зеленими лісами, на дворі літечко, ясно й тепло, як у вусі, скрізь пташки щебечуть. Ходила я по монастирях та по церквах до холодів, доки не обносилася. Чую, вже моя душа зовсім прохолола. На серці стало, як на дворі після покрови. Я й повернулася тоді до свого села.
Приходжу я до свого двора, як угляділа мене моя рідня, то так і повибігала вся з хати. Невістка вибігла, одчиняє мені ворота. Мій соловейко кинувся до мене та давай плакати. Пасинок плаче, син плаче, невістка плаче. Кажуть, думали, що вже мене й на світі нема. Іду я в хату, собаки спиняються на мене та їй Богу лижуть мені руки. Прийшла я в хату, сіла під образами на покуті, роздаю всім кипарисові хрестики та пляшечки з почаївською водою. Невістка застелила стіл білою скатертю, поклала на стіл хліб та сіль, бігає по хаті, як курка з яйцем. Я всім розказую про святі монастирі. Тепер я бачу, що знов обществую, та й давай усіх навчати, бачте. Плачете за мною, а лихо робите. Сьогодні садовите мене за тесові столи, а завтра, мабуть, знов будете мене за коси скубти, а мого лютого ворога Параску за столи садити. Люди облесливі, як ті собаки, і хвостом крутять, і зуби вишкіряють. Чую я, почали благовістити на вечерню, бо тоді була субота. Наділа я білу сорочку, завертіла голову наміткою та йду собі через город до церкви. Тільки що вийшла на город, коли гляну, аж Параска бере воду з моєї криниці. Глянула на мене та як роззявить свою вершу, як гавкне на весь город, чи вже знову оце приблудилася до села приблудо волоцюго. Я думала, що вже й ворон твоїх кісток сюди не занесе, що вже тебе й на світі нема. Та оце беру воду з твоєї криниці. Чи й за границею тягалася волоцюго, чи тільки по Одесі старців водила. Як побачила я Параску, та й не стямилась, як кольнула мене колька в печінки, та от того часу коле мене та й коле. Вже й свячені Миколайки пила, вже й маковієвим зіллям підкурювалась. Нічогісінько не помагає. От того часу, як тільки де побачу Параску, то мене зараз кольки колють і в грудях, і в животі, і в печінках, так що й дихати не можна. Мабуть, то не Параска брала воду з криниці, то нагла смерть моя стояла коло криниці, бо мені разом світ замакітрився, а Параска зникла. Не знаю, де й ділася, ніби в криницю шубовснула.
От того часу я вже ледве дишу, ледве ходжу. Штрикає мене колька день і ніч. Не можна, не можна мені довше на світі жити. Про мене нехай майстри й сьогодні роблять домовину. Я вже не живу, а тільки мучуся, стогну та тихо молюся. Ослаби, остави, отпусти, прости й припусти, присунься й одсунься, прикотись і за село поза цариною покотись однині й до віку. Благословіть мені наглою смертю вмерти.